Дай Боже. Ви попали на відос найнуднішої катки в пабгу. Ну, або то просто клікбейт. Ні, то не клікбейт. Це просто катка, ну, аби було насправді. Просто остання катка перед сном і, ну, взагалі ніхуя такого. Чого я її виставив на YouTube? Бо мені похуй. Захотів — виставив, які питання. Все, без негативу. Дивіться, може, комусь то цікаво, може ні. Коротше, буде видно. Коротше, заходи на стріми на Twitch, там часто рофлимо, чилимо, спілкуємося, обговорюємо всі тупі теми, які можна, вливаємося в розвиток українського твіча, ну і в загальному контенту. Ну, якщо ще підпишешся, то тебе навіть не виженуть з парафії в селі. Ну і все, дивимося відос, наберемося. Так, значить, раз, два, три, чотири, ну є, типу. Ладно. Є типу, у мене є пушки. На тому подякували. І ще я ніхуя немає. На жаль. Сука, що за хуйня? З тією мишкою, бля. Ну да, ейс. Але за тако дверки зробимо. Оп, хаєшечка. Блять, зверху, би мене знов не в'їбашили. Можуть. Ага. Нормал. Кому ти їбашиш? Ти вже і заїбашив. Мужик. Так а що, я, блядь, не хочу тебе пушити, тому що я не знаю, як тебе запушити. Шаш чи не шаш? Може, і не шаш. Я не знаю, де отой. Він же подох чи ні? От що мене цікавить. Чи той тип уже здох? Звідки тип стріляв? Звідти? Він з моєї хати. А, він там, бля.
Давай, братчик. Ви двоє, того я не буду виходити з хати. Чи буду? Я хуй його знає. Де вас очікувати, блять, обидвох? Сюди прилетіло, блять. У мене тут три тіпа. Інфа, що один справа, другий зліва. І один десь далі. Ага. Нормально. Шарлотка єбана. Я тебе покоцав, ти мене покоцав. Рівноцінний обмін. Де правий тіп? Це насправді дуже цікаво. Опа. Блять, ну ёб твою мать. Нахуй пошел. Другий на хаті, в хаті. Внизу. Оп. Нахуй даш. Братанчик. Мне таких канителей нахуй не надо. Так, аптечки, енергетики сюда. Смочок. Сюда. Та й все. Більше мені нахуй нічого не треба. 8х я не хочу. Це не прикол. Де бляді? Постріляйте ще, я хочу вас знайти і вбити. Я би запушив. Тепер я готовий до пушу. Ладно, просто побіжимо їбати. Нема тачки, один хуй. Тачка хіба там. Їдь на мене, брат.
Може і дарма. Ой. Ти зупинився, да? А я full open пробіжуся, мені похуй. Зараз типак з рожка той останній мене як пиздане, блядь. Дуже на тім світі. Та й все, їдемо, коротше, на постріли, бо то, блядь, така охуєнна катка, просто пробігати, щоби що, блядь. Просто один кіл зробив, пробігав, блядь, півкарти, 27 типів лишилось. Вау. Напряжонка, єбать. Так, але тут по факту і нема що куди їхати, блядь. Зона в полі, ахуєнна катка. Вже мені подобається. Просто одна з найкращих. Блядь, не... Сука, блядь. Сука, блядь. Подякував, єбать. А, той ще й тип тут, блядь. Ну охуєть. Я в редзоні. Ну охуєть. Ладно, будемо пушити просто, типа. Так я не знаю, де ти, блядь. Це ти? Да, це ти, блядь. Ти теж перевернувся, брат. Бать досада, блядь. Не обидно, обидно. За кого, за кого, ну за те пізда обидно. Ну, блядь, ясно, що там, сука, аймпанчу ніякого, там нічого, ти просто, блядь, в точку стріляєш і тобі нічого не треба. Єбать говніна, сука. Урод гамла. Так, те є багато аптек, це мене радує, те є П90, це мене теж дуже тішить. Все, подякував.
Подякував. Ну, по 90, правда, патронів і як, блядь, гімна поїсти. Масхалат, я думаю, що я не буду брати. Хоча. Ну давай похуй візьмемо масхалат ще. Да, он то я урод буде, сука, літати, поки його так і не зб'ють. Ніхто його збивати не хоче, тому що. Ну, аби було. Опа, там бачу, типа. Зараз ми по ньому здалека будемо легонько, легонько давати. Я думаю, що можна, блядь. Не попав, блядь. Бать дурак, нах. І позицію спалив, і типа не вбив. Та сука. Ого. Так в те другий в спині, блядь, ти баран чи що? Нахуй. Блядь. І щось їбеться, сука, за дерево. Ой, браток. Пора. Пора. Де ти, тварина, сука, на дачі, га? Ну да, ти спереді мене, сука, стала. У мене тачки нема. Вау. Так а та хуйня умре чи ні? Тут четверта зона. О, уйобуй, давай. Тобі мене не треба, правда? Нахуй я тобі здався. Факт. Я просто. Я мирний. Просто собі по правій побіжу в зону. Бля, броніка нема ніхуя. Ну і куди йти? Мені треба хоча б сюди. А там єбать не сейф. Бля, тут хіба один єбаний камінь, який тоне в зоні, походу. Чуємо ти, брат? Да, і ти мусив до мене приїхати. Сука, в яму саму. Гандон ти після цього, блін. Так, за двох типів ми знаємо. Тепер треба в зону забігти.
Нам треба бігти, блядь. По правій. Конкретно крутити. Вони таке роблять. Оп. Вичікуєм. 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 І... Хілься, брат. Добре, не треба. Блять. А я в гіршій позиції, ніж він. Сука ти єбана. Блять, ну не злапай її, піздець, типа. Я вже очком граю перед тобою, ти що, йобнутий, брат? Та візьми смок! Пізда, блять, не міг взяти смок у руки. Він ліг. Це його. Чи не його? От думай тепер, блять. От і думайте. Кого вбили, блять. Ага, не його. Бать смоків назбирав, тип. Зараз будемо його з П-90 виїбати. О, їбать. Ні, вообще тоді чітко. Ні, тепер чітко. Я не буду тебе пікати, мене зона, блядь. Я розумію, що ти будеш кидати смоки. Пробувати ото через ліво пікнути, правда? Нахуй пошел.
Бля. Не, П90 то, конечно, чит. То чит. Ну, катка говно, <laughs> именно говно повне. Блять, катка така шляпа. 4 кіла, блять, топ-1. Вообще говно всі кіли, просто шляпа. Ніхуя не попадав. Що, блядь, 570 урону, ну то хуйня. Вообще ні о чому. 16 я йому дав з П90. 16, то єбать чит, а я йому з 94 просто попав нормально, значить. Ну ладно.